Прошу панство ознайомитись з виглядом документів українського воїна-захисника України. Тепловим виглядом. Отакий От вигляд мають документи багатьох захисників України. Такий вигляд вони мають тільки тому, що військомати України є злочинні структури. Є злочинні структури, які необхідно розігнати всіх, хто працює в військоматах, потрібно позбавити всіх пільг нагород звань і права працювати. На, на державній службі. 31 рік незалежності, а такі документи мають безліч захисників України. Особисто тут біля мене є купа людей із такими документами. Це не є якийсь там випадок, це не є якийсь там, це є цілеспрямована діяльність цієї структури. Так що не пробачаємо, робімо висновки і гонімо ту московську наволоч. Гонімо той військомат. Слава Україні.